Суду над російськими військовими злочинцями, як ми собі його уявляли, на жаль, не буде, тому що стало відомо, що Сполучені Штати Америки відкликали свою групу зі складу Міжнародного центру з розслідування злочинів російської військової агресії проти України. З одного боку, в світлі політики Дональда Трампа це було очікуване рішення. З іншого боку, нам треба дивитися, чи не є це питання таким переговорним треком. Ми ж насправді не знаємо, про що ці всі майже дев'ять годин говорила переговорна група на чолі з Андрієм Єрмаком. І цілком ймовірно, що росіяни піднімали це питання, щоб Україна не домагалася покарання для російських військових злочинців. І це могло бути таким компромісом для оцього тридцятиденного перемир'я чи якоїсь мирної угоди, не Мінську три, а щось там Джида один, наприклад. Тому хотілося б прояснити ці деталі, чи не відмовлялася Україна від бажання розслідувати російські військові злочини і таки притягнути хоча б показово кілька російських військових злочинців. Тому що якщо ми хочемо покарання, якщо ми хочемо справедливості, це питання не можна знімати з переговорного треку. Це раз. А по-друге, навіть якщо з цієї групи вийшли Сполучені Штати Америки, давайте скажемо чесно, в основному американці там допомагали матеріально-технічною базою. І от якщо ми знайдемо інформацію в західних ЗМІ, там якраз про це і говориться. Там лишилися інші країни, які допомагають, але я нагадаю, що основна робота по збору доказів лягає саме на українських спеціалістів, на українських прокурорів. Я нагадаю одне прізвище колишнього генерального прокурора Андрія Костіна, який в кожному своєму третьому інтерв'ю розповідав про те, що як ми будемо карати військових злочинців, про те, що американці скоро там передадуть до Міжнародного суду в Гаазі докази російської військової агресії. Так от, я нагадаю, що в кінці дві тисячі двадцять четвертого року на піку скандалу із прокурорами-інвалідами Андрія Костіна відправили послом у Нідерланди. Андрій Костін – це близька людина до Офісу президента України, це добрий знайомий Андрія Єрмака. Подейкують злі язики, що саме цю людину і вписували з подачі Андрія Єрмака в список «Слуг народу» свого часу. Отже, побачимо, настільки друг Андрія Єрмака буде відстоювати, щоб в Гаазі таки розслідували військові злочини росіян проти українців. Оце саме стане таким показовим моментом, а не те, що Дональд Трамп вирішив зекономити і відкликав американців із групи Міжнародного центру з розслідування воєнних злочинів проти росіян. Собака зарита.